В Коростенській громаді відбувся ряд заходів з нагоди Дня вишиванки. Зокрема, в нашому місті біля фонтану були підготовлені виступи. Вихованці Коростенського міського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові» подарували чудовий настрій усім глядачам.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу, горджуся Україною своєю.
Буду білу вишиванку берегти, що матуся аж до ранку вишивала. Я пригорну її рідне серденько, і серце радість ожива. Співай, весняночко моя, поглянь на диво вишиванку, ніжна пісня солов'я, і нитка золота світанку.
До свята долучилися і юні вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Для усіх присутніх був організований флешмоб та святкова програма розваг. На свято завітав міський голова Володимир Москаленко.
Всі одягнуті в національний одяг нашої держави, який відображає високу, велику культуру нашого великого народу, нашого територіально великого народу і по кількості. І це традиції, які закладені нашими пращурами, і вони з покоління в покоління передаються. І слава Богу, що ми сьогодні можемо спільно розвиватися, демонструвати, ну, витвори вишиванок в першу чергу, наші традиції національної, нашу загальну культуру, наше об'й- бажання об'єднатися. Це зараз дуже важливо в період, коли військовий стан, коли йде війна. Тому наше велике надбання – це наша культура і об'єднання всіх нас задля миру, задля перемоги над російським фашизмом. Ми з вами повинні пишатися нашою Україною, нашою культурою, нашими вишиванками, нашими традиціями.
Також в рамках заходу було нагороджено переможців конкурсу «Вишиванка дві тисячі двадцять три. Символ незламності». Конкурс проходив напередодні свята. В номінації «Малюнок» перше місце посіла Валерія Оверчук, другою стала Аліна Копишинська, на третю сходинку піднялася Вікторія Горбата. В номінації «Фото» переможницею стала Анастасія Дуб, друге місце посіла Софія Васянович, третє місце віддали Артему Пущину. Сьогодні вишиванка є невід'ємною частиною українського народу, його традицій та звичаїв, і ми, як ніхто, надалі зберігатимемо цю скарбницю надбань.